Пенсіона, пенсіона. Побула десь три дні за попихача та й прийдеться. А ви потурайте. Потурайте більше вашій Пріські. Носитеся з нею, як з бандурою.
Та попросіть їй тату на висипці, улізла.
Ми, Секлето Пилипівно, щось інше, а ви щось інше.
Що інше? Хіба я не знаю, які пани були сірки? Ваш тато шкіри мняв і з того хліб їв. А я яблучка продаю, з того хліб їм і нікого не боюсь, навіть вашої великорозумної Пріськи.
Не злякались і ми вас, бо руки короткі.
Ай, до такого носа, як у тебе, я й короткі не дістану.
Який же в неї ніс?
Як у чаплі.
То в твого чоловіка був ніс, як, як, о, як копиця розвернута.
А ти мого чоловіка не чіпай! На ньому верхи ніхто не їздив. Він не був таким хамлом, як твій.
Яке я хамло?
Женіть її звідси!
Кого? Мене, Секлету Лимериху, гнати.
Перекупка!
Жаба! Уф ви, недопан! Ще чортові! Панське сміх! Перевертні дурноголові! Я вам поласкаю ваші... Чим полакаю? Геть з хати! Ти на тітку будеш гримати! Ух ви! Водить вас оця дурепа, як цуциків на орчику, а ви й губи розвісили! Тьфу!
Вон, буржуа віта!
На!
На!